Урок проповідь на неділю п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема «Бог захищає людину». Золотий текст Ісая. Скажіте про праведного, буде добре йому, бо вони споживуть плід учинків своїх. Відповідне читання. Плач Єремії. Згадай про біду мою і муку мою, про полин та отруту, душа моя згадує без перестанку про це і гнеться в мені. Оце я нагадую серцеві своєму, тому я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Ново воно кожного ранку, велика бо твоя вірність. Господь – це мій уділ, говорить душа моя, тому я надію на нього складаю. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Урок проповідь з Біблії. Друге до Коринтян. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами, бо ви храм Бога живого. Як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Вихід. А Мойсей увійшов до Бога, і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: Скажеш отак дому Якова і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримуватись заповіду мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. Малахії. Бо я, Господь, не змінююсь, тому ви, сини Яковові, не будете знищені. Четверта царів. І сталося певного дня, і прийшов Єлисей до Шунаму, а там була багата жінка, і вона сильно просила до себе поїсти хліба. І бувало, скільки разів приходив він, заходив туди їсти хліба. І сказала вона до чоловіка свого: Ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробимо ж малу муровану горницю і поставимо там ліжко, і стола, і стільця, і свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. Одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці та й ліг там. І сказав він до свого слуги Гехазі: Поклич оцю шунамитянку. І той покликав її, і вона стала перед ним. І сказав він до нього: скажи їй, ось ти старанно піклувалася про всі наші потреби. Що зробити тобі за це? Чи є що сказати про тебе цареві або начальнику війська? А вона відказала: ні, я сиджу серед народа свого. І сказав він: що зробити їй? А Гехазі відказав: та вона не має сина, а чоловік її старий. І він сказав: поклич її. І він покликав її, і вона стала при вході. І він сказав: на цей означений час, коли саме цей час вернеться, ти обійматимеш сина. Та зачала та жінка й породила сина на той означений час, того саме часу, про який говорив до неї Єлисей. І росло те дитя, а одного разу вийшло воно до свого батька до женців. І сказало воно до свого батька: голова моя, голова моя. А той сказав слузі: занеси його до його матері. І той поніс його і приніс його до його матері, і сиділо воно на її колінах аж до полудня, та й померло. І війшла вона і поклала його на ліжко Божого чоловіка, і замкнула за ним двері, та й вийшла. І покликала вона свого чоловіка та й сказала: пришли мені одного з слуг та одного з ослиць, я поїду до Божого чоловіка і вернуся. А він сказав: чому ти їдеш до нього? Сьогодні не новомісяччя й не субота. А вона відказала: добре. І поїхала вона, і приїхала до Божого чоловіка до гори Кармел. І сталося, як Божий чоловік побачив її здалека, то сказав до слуги свого Гехазі: ось та шунамитянка. Побіжи ж назустріч їй та й скажи їй, чи все гаразд тобі, чи гаразд чоловікові твоєму, чи гаразд дитині. А та відказала: усе гаразд. І прийшла вона до Божого чоловіка на гору і сильно схопила за ноги його. А Гехазі підійшов, щоб відіпхнути її, та Божий чоловік сказав: позостав її, бо затурбована душа її, а Господь затаїв це передо мною і не сказав мені. А мати того хлопця сказала: як живий Господь і жива душа твоя, я не полишу тебе. І він устав і пішов за нею. А Гехазі пішов перед ними і поклав ту палицю на хлопцеве обличчя, та не було ані голосу, ані чуття. І вернувся він навпроти нього й доніс йому, говорячи: не збудився той хлопець. І ввійшов Єлисей у дім, і аж ось той хлопець лежить мертвий на ліжку його. І ввійшов він, і замкнув двері за ними обома, та й молився до Господа. І ввійшов він, і ліг на того хлопця, і поклав уста свої на уста його, а очі свої на очі його, і долоні свої на долоні його. І схилився над ним, і стало тепле тіло тієї дитини.
І він знову ходив по дому, раз сюди, а раз туди. І ввійшов він, і знову схилився над ним, і чхнув той хлопець аж до семи раз. І розплющив той хлопець очі свої. І покликав він Гехазі та й сказав: «Поклич ту шунамітянку». І той покликав її. І прийшла вона до нього, і він сказав: «Забери свого сина». І ввійшла вона, і впала до його ніг, і вклонилася до землі, і взяла вона сина свого та й вийшла. Ісая. Так говорить Господь: за часу вподобання я відповів тобі, в день спасіння тобі допоміг. І стерегтиму тебе, і дам я тобі заповітом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені, щоб в'язням сказати «виходьте», а тим, хто в темноті, з'явіться. При дорогах вони будуть пастись, а по всіх лисих горбовинах їхні пасовиська. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ані сонце, бо й той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. До євреїв. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Буття. Ти – Бог, що бачить мене. До римлян. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Дух благословляє людину, але людина не знає, звідки він приходить. Він зціляє хворих, утішає опечалених і виправляє грішників. Такою є дія єдиного всеосяжного Бога, незримого добра, що перебуває у вічній науці. Молитва, що виправляє грішника і зцілює хворого, є абсолютна віра в те, що все можливо Богу. Це самовіддана любов і духовне розуміння Бога. Що ж про це не говорили і що б не думали інші, я говорю на підставі практичного досвіду. Молитва, пильнування і духовна робота, з'єднані із самопожертвою, такі є благодатні Божі шляхи успішного поширення християнства і досягнення здоров'я усього людства. Невисловлені думки не залишаються невідомими божественному розуму. Мрія є молитва, і ми нічого не втрачаємо, довіряючи Богу наші мрії, щоб вони сформувалися і піднялися, перш ніж перетворитися в слова і дії.
Від початку до кінця Святе Писання наповнене оповіданням про перемогу духа над розумом, над матерією. Мойсей довів владу розуму за допомогою того, що люди називають чудесами. Ті ж докази дали Ісус Навин, Ілля та Єлисей. Знамення чудеса звіщали й християнську еру. Остаточне знищення омани. Смертні думають, що вони можуть жити без доброти, тоді як Бог добрий, а Він єдине реальне життя. Який результат таких думок? Мало розуміючи божественний принцип, який рятує і зціляє смертні, тільки вірять, що вони позбуваються від гріхів, хвороби, смерті. У такий спосіб у дійсності ці омани не знищені і неминуче залишаються зі смертними, поки тут або у житті майбутньому смертні не досягнуть дійсного розуміння Бога в науці, яка знищує неправильні людські уявлення про нього і відкриває великі реалії універсальності всеохоплення та всюдисутністю його всебуття. Здоров'я і почуття. Здоров'я – стан не матерії, а розуму, і тому матеріальні почуття не здатні давати свідчення про здоров'я, що заслуговує довіри. Наука розумозцілення показує, що ніщо, крім розуму, не може правильно свідчити про дійсний стан людини або вірно показати цей стан. Тому божественний принцип науки, спростовуючи свідчення фізичних почуттів, показує, що людина гармонійно існує в істині, яка є єдиною основою здоров'я. У такий спосіб наука заперечує всяку хворобу, зціляє хворих, анулює неправильне свідчення і спростовує матеріалістичну логіку. Ті, хто недосвідчені в християнській науці, у дійсності нічого не розуміють про матеріальне існування. Згідно із загально прийнятим віруванням, смертні перебувають тут без своєї згоди і будуть узяті звідти також усупереч їхньої волі, не знаючи нічому, ніколи це відбудеться. Як перелякані діти звідусіль чекають появи уявної примари, так хворе людство бачить скрізь небезпеку і шукає допомоги у всіх напрямках, крім правильного. Темрява всіляє страх. Дорослий, поневолений своїм віруванням, розуміє своє справжнє буття не краще, чим дитина, і його потрібно вивести з мороку, перш ніж він зможе позбутися ілюзорних страждань, що заповнюють сутінки. Шлях божественної науки – єдиний шлях, який виводить із цього стану. Розум може дати чистоту замість нечистоти, силу замість слабкості, здоров'я замість хвороби, і саме на цій здатності розуму заснована необхідність духовного розвитку рода людського. Істина зміцнює весь організм і може повністю зцілити людину.
Долина, зневіра, лагідність, морок. Якщо ж я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися зла. Хоча для смертного почуття шлях є у пітьмі, божественні життя і любов освітлюють його, знищують тривоги смертної думки, страх смерті і уявну реальність омани. Християнська наука, суперечачи почуттям, змушує квіти у долині набрунитися і розцвісти, як нарцис. Кров, серце, легені, мозок і так далі не мають нічого загального з життям Богом. Кожна функція реальної людини керується божественним розумом. Людський розум не має сили вбивати або зціляти, він не має влади над Божою людиною. Божественний розум, що створив людину, зберігає свій власний образ і подобу. Людський розум противиться Богу, його треба відкинути, як говорить апостол Павло. Усе, що дійсно існує, це божественний розум і його ідея. І в цьому розумі все буття та всі істоти виявляються гармонічними і вічними. Шлях, щоб побачити і визначити цей факт, поступитися цій силі, дотримуватися керівництва істини, є прямим і вузьким. Історія християнства дає вражаючі докази підтримки і захисту, дарованих людині його небесним батьком, всемогутнім розумом. Він повідомляє людині віру і розуміння, щоби захистити себе не тільки від спокуси, але й від фізичних страждань. І Данило в лігві левів, і апостол Павло, якого вкусила змія, почували себе в безпеці, розуміючи владу, яку любов має над усім. Усі Божі створіння, що рухаються в гармонії науки, нешкідливі, нерушимі й корисні. Усвідомлення цієї великої істини було джерелом сили для прадавніх мудреців. Це усвідомлення є основою для християнського зцілення, і воно робить здатним кожного, хто його має, повторювати приклад Ісуса, і бачив Бог, що це добре. Непохитно дотримуйтесь в думках усього вічного, усього доброго, усього дійсного, і вічне, добре і дійсне ввійде в ваше життя у тому ступені, у якому воно заповнює ваші думки. Сутність людини. Пропорційно до того, як у людському уявленні матерія перестає бути сутністю людини, людина стає її володарем. Вона вникає у богоподібне розуміння фактів і осягає теологію Ісуса, виявлену в зціленні хворих, воскресінні мертвих і ходіння по воді. Усі ці здійснення виявили владу Ісуса над вірування, що матерія є першоосновою, що вона може бути володарем життя або будівельником якої б то ні було форми існування.
Коли в нас буде більше віри в істину буття, чим в оману, більше віри в дух, чим в матерію, більше віри в життя, чим у смерть, більше віри в Бога, чим у людину, тоді ніякі матеріальні припущення не зможуть перешкодити нам зціляти хворих і знищувати оману. Амінь, амінь та амінь.